З 7 травня в Україні стартує реєстрація на єдиний вступний іспит для абітурієнтів, які хочуть цього року вступити на магістратуру. Триватиме вона до 29 травня. Цього року для проходження конкурсного відбору на магістратуру необхідно подати результати єдиного вступного іспиту та єдиного фахового вступного випробування.
ЄВІ включає два блоки – це тест загальної навчальної компетентності та тест з іноземної мови за вибором самого вступника. В цьому році можуть пройти результати як 2024 року ЄВІ, так і складання ЄВІ 2023 року. До речі, на сайті Українського центру оцінювання якості освіти можна знайти демонстраційний тест ЄВІ. Єдине фахове вступне випробування – це предметний тест відповідно до спеціальності. Тобто вступник сам відповідно до своїх бажань, до отримання певної спеціальності повинен обрати предметний тест.
Реєстрацію на ЄВІ та на ЄФВВ будуть проводити самі заклади вищої освіти, тому необхідно звернутися до приймальної комісії закладу, в який бажаєте вступити.
Як і в минулому році, вступник може самостійно приїхати в заклад вищої освіти для реєстрації, а також він може дистанційно подати документи для реєстрації на ці тести. Але тут теж дуже важливий момент. Заздалегідь необхідно зробити кваліфікований електронний підпис, тому що якщо заява на реєстрацію для ЄВІ і ЄФФВ не буде містити КЕП вступника, то приймальна комісія буде відмовляти в даному процесі.
З 24 червня по 15 липня необхідно пройти тестування відповідно до отриманого запрошення.
З 1 липня всі вступники можуть розпочати реєструвати електронні кабінети вступника для того, щоб надалі подавати свої заяви на вступ. Ті вступники, яким не треба буде для своїх спеціальностей проходити єдине фахове вступне випробування, повинні будуть зареєструватись на внутрішні, так би мовити, фахові іспити, які проходять в закладі освіти і до того, як вступник подає свою заяву.
З 1 серпня по 22 серпня відбуватиметься подача через електронний кабінет заяв вступників для участі в конкурсному відборі. До кожної заяви потрібно додати мотиваційний лист. У Чернігові можна обрати будь-яку спеціальність для навчання на магістратурі. До прикладу, в Національному університеті Чернігівський колегіум імені Тараса Шевченка є 35 освітніх програм для навчання на магістратурі. З цього року можна вступити і на журналіста.
Ми впроваджуємо в життя освітньо-професійну програму 061 журналістика. Тільки журналісти мають таку можливість обрати аж із 8 предметних іспитів і, відповідно, те, що людині ближче, яку вона освіту має на бакалаврському рівні, на магістерському, обирає той предмет, який цікавіший чи ближчий, чи людина його ґрунтовно знає. Це може бути, наприклад, психологія, політологія, міжнародні відносини, соціологія.
Якщо вступник успішно пройде всі етапи вступної кампанії, то вже 27 серпня відбудеться його зарахування на бюджет, а до 30 вересня – зарахування вступників на контракт.